Сьогодні багато хто усвідомлює потенціал Ютуба, але далеко не всі розуміють, що можна заробляти гроші, навіть не показуючи свого обличчя. Всі ми знаємо зірок Ютуба, відео яких набирають мільйони переглядів. Відповідно, ці люди дуже багато заробляють. Проте є і ті, хто також має дуже багато підписників, чиї відео теж набирають багато переглядів і приносять купу грошей. Але при цьому автори цих каналів ніколи не показують себе в кадрі. Їм не потрібно бути гарними, фотогенічними, не потрібно вчитись говорити на камеру і все таке інше. Тим не менш, це не заважає відосам набирати мільйони переглядів та робити власників цих каналів дуже багатими. Це працює таким чином, що ви обираєте так звану нішу, певну категорію контенту, в якій не обов'язково знімати себе на камеру. Створюєте канал та починаєте робити відоси. Далі завантажуєте їх на YouTube, і коли ці відео починають набирати перегляди, підключаєте на каналі монетизацію і починаєте заробляти гроші. В С Ш А є такий чувак, ім'я якого Мет Пар, і цей Мет Пар у свої двадцять років вже став мільйонером. Як ви вже зрозуміли, став мільйонером, публікуючи контент без обличчя. В цьому відео хочу розібрати тридцять ніш для американського ютуба, які рекомендує робити цей двадцятирічний мільйонер. Можливо, знайду для себе щось цікаве, і ви також дивіться. Я думаю, що після перегляду у вас також з'являться якісь нові ідеї для роботи. Ну що, ставте лайк під цим відео та ми починаємо. Перша ніша пов'язана зі стоїцизмом. Канал «Філософія для життя». Давайте одразу перекладемо, про що тут відео, які тут назви. Лао Цзи, п'ять способів, способів перестати хвилюватися. Фрідріх Ніцше, чотири способи подолати свої страхи Сенека, як бути розумово жорстким. Як я зрозумів, цей канал, по суті, є цитуванням якихось відомих людей. Я думаю, що існує дуже багато сайтів, де можна брати прям цей весь текст, не потрібно нічого самому писати. Просто знаходимо текст, озвучуємо його. Якщо подивитись цей відос, видно, що тут прям рука малює, якась типу анімація. Я знаю, що це точно не робиться вручну, є спеціальні сервіси. Я ними не користувався, але навіть цей Мет про них розповідав, тому я вам залишаю ці сервіси. Хм. Заробляє цей канал від двохсот п'ятдесяти євро до чотирьох тисяч євро. Канал набрав за останній місяць мільйон переглядів. Ну, відповідно, за мільйон. Я думаю, десь він тисячу баксів заробив. Ніша номер два. Самовдосконалення Брейнідос. Канал, на ньому два і два мільйони підписників, завантажив аж п'ятсот тридцять сім відосів, на каналі всього двісті шістдесят шість мільйонів переглядів. Давайте також перекладемо, подивимось, про що ці відео. десять речей, які жінки намагаються приховати від чоловіків. шість причин, чому у токсичних людей більше друзів, ніж у вас. По цим відосам видно, що кадри можна брати прямо зі стоків.
Зараз існує дуже багато сайтів на тему психології, там прям всі ці теми написані. Також не потрібно нічого писати самому, нічого вигадувати, кадри зі стоків і пігнали. Social Blade від двохсот п'ятдесяти доларів до чотирьох тисяч доларів на місяць. Якось поки не дуже ніші від двадцятирічного мільйонера. Третій канал про психічне здоров'я. Категорія підтримка психічного здоров'я, терапевт розвінчує міфи про терапію, фільтр суддівства, медитація усвідомленості, практика самообслуговування. Все то воно класно, але, м'яко кажучи, приклад також не дуже. Від ста сорока до двох з половиною тисяч доларів показує Social Blade. Я не скажу, що це прям вау при цій кількості підписників, але ми ж лише розбираємо ніші, які рекомендує робити двадцятирічний мільйонер. Наступна ніша пов'язана з розвитком харизми. Як переконати будь-кого з використанням психології, шість легких жартів, які роблять людей одержимими вами, шість звичок, які змушують вас менше подобатися людям. Основна суть в тому, що вони беруть якусь свідому людину, це я по прев-, по прев'юшки бачу. Дивитесь, як бути впевненим, тематика от є на якомусь сайті, копіюєте текст, озвучуєте ботом, знаходите Томаса Шелбі на прев'ю і погнали, і пігнали. Тема номер п'ять пов'язана з інвестиціями. Кріс Інвест, канал, сто тридцять три тисячі підписників, двісті двадцять три відоси опубліковано, всього на каналі шістнадцять мільйонів переглядів. Почитаємо, про що відоси. Ніколи більше не турбуйтесь про гроші, це вас вбиває. Орендувати чи купувати будинок. Найбільш забуті моменти. Тут небагато переглядів, але я думаю, що за рахунок того, що тут інвестиції, ар пі ем буде дуже непоганим. Відоси робляться також, типу анімації, рука там щось малює. Я вам залишу сервіси, реально. Я подивився так на ці сервіси в цілому, виглядає дуже непогано. Якщо б я обрав цю тему, я б, я б обрав частину кадрів зі стоків, частину використовував би якийсь сервіс, ця, наприклад, рука, яка щось малює. Ну, відповідно, комбінував цю анімацію зі стоками і, можливо, себе б трохи додав, і було б прям показано, що канал заробляє сорок сім євро від сорока семи до семисот, але Social Blade показує дуже суху таку цифру. Наступна ніша – особисті фінанси, також пов'язана з фінансами. Дивимось канал Practical Wisdom по дві тисячі, три тисячі.
шість перевірених інвестиційних активів для багатства. Ну, реально, це не дуже популярна тема, але тут також буде непоганий ар пі ем. Відоси робляться стокові кадри, якісь футажики, якісь анімації. Ну, в цілому можна вивозити за рахунок різних сервісів. Я думаю, що нічого в цьому такого важкого немає. Зараз всі канали приблизно за одним і тим самим методом робляться. Social Blade показує, що цей канал заробляє мінімум три тисячі євро на місяць. Наступна ніша, ніша номер сім, заробіток онлайн. Але я думаю, розповідати про те, як заробляти онлайн, можна лише тоді, коли ти заробляєш онлайн. Тому давайте перейдемо до ніші номер вісім. Бізнес історії. Magnates Media канал, один мільйон підписників, двісті п'ятдесят два відео опубліковано. На каналі майже сто мільйонів переглядів. Перше, на що звернув увагу, це те, що тут дуже круті прев'юшки. Ну реально запарюються. Давайте переведемо, про що тут відео конкретно, як воно називається. Ну, вже видно ось чому Starbucks дійсно став таким популярним. Безумна історія Піци Domino's, найбагатша людина світу, потворна правда. Зрозуміло, є якась відома компанія, вона відповідно досягла якогось успіху, ну і цей канал розповідає про цей успіх або навпаки про невдачу. Також я бачу, що над відеорядом тут запарились, тут є і анімація, і різні ефекти. Але я думаю, якщо хтось хоче робити цю тему, не обов'язково одразу починати робити щось супер-супер. Я думаю, достатньо було б навіть, от, наприклад, відео про Gucci. Знайти якісь старі фотки Gucci, прям щоб вони аж чорно-білими були. Ну і відповідно цю історію про Gucci озвучив ботом. Головне тут більше те, про що розповідається, а не те, який тут відеоряд. Хоча він також важливий. Наступна ніша, не знаю, можливо, переклав неправильно, робота. Ви шукаєте найефективнішу пораду щодо кар'єри, якщо це так, то ви прийшли в потрібне місце. Не думав, що є такі канали, вісімнадцять тисяч підписників всього, дев'яносто відео завантажили. Я б не робив такий канал, якщо чесно. Так, розповідається про те, як знайти там роботу, різні, різні цікаві штуки, але це точно не той канал, який потрібно створювати для того, щоб заробити на американському ютубі. Це більш якась експертна ніша. Якщо ви займаєтесь працевлаштуванням, то ви можете створити такий канал, ну і відповідно через цей канал ви будете більше заробляти через те, що до вас будуть приходити клієнти, а не через монетизацію. Ніша номер десять пов'язана з розкошу, з розкішшю. Розкіш.
King Luxury, чотириста тридцять дев'ять тисяч підписників, триста тридцять три відео опубліковано. Канал був створений у двадцятому році, вже сто мільйонів переглядів. Найбагатші актриси світу, ця європейська родина таємно править світом, найбагатші жінки світу. Також достатньо грошова тема, я думаю, що тут непоганий ар пі ем, враховуючи те, що тут відоси по півгодини. Кадри, я думаю, беруться більш не зі стоків, а, наприклад, якщо відео розповідає про якусь найбагатшу акторку, відповідно, нам потрібно знайти якомога більше фотографій з цією акторкою, тому що відео про неї, ну і відповідно ви зрозуміли. Цей канал набирає по мінімум по сто вісімдесят тисяч в день показує, а тут є сто шістдесят, сто вісімдесят, триста тисяч на день, чотириста п'ятдесят тисяч на день. За даними Social Blade, цей канал заробляє від однієї тисячі євро на місяць до вісімнадцяти. Непогана ніша. В цілому робити її не дуже важко. Ось таку, в принципі, я пробив. Ніша номер одинадцять пов'язана зі схудненням. чотири з половиною мільйони підписників, опублікували три тисячі відосів. Я думаю, що цей канал існує достатньо давно. Відоси набирають дві і шість, чотири і п'ять тисяч, шість і п'ять. Але я думаю, що вони, типу, це такий контент, який в теорії може набирати перегляди постійно. Тобто не обов'язково, щоб він мільйон переглядів набрав одразу ж після публікації. Якщо подивитись найпопулярніші відео, то тут ось чотирнадцять мільйонів, одинадцять мільйонів, десять мільйонів. Ці продукти очищають артерії і можуть запобігти серцевому туди-сюди. шістнадцять тривожних ознак високого рівня цукру в крові. Ось ця тематика дуже крута. Особливо, якщо людина лікар і ще й вміє англійською говорити. Це дуже класна тема навіть для особистого блога. Тобто ви розвиваєте реально свою професію, те, в чому ви компетентні. Наступна ніша, ніша номер дванадцять, пов'язана навпаки з нарощуванням м'язів. Body Hub канал, тут мільйон триста тисяч підписників, опублікували тисячу триста відосів. Канал було створено в шістнадцятому році, сто сорок один мільйон переглядів на цьому каналі. В цілому, я думаю, що це також дуже класна тема для особистого блогу, якщо ви займаєтесь спортом, якщо ви знаєте, як накачати м'язи, якщо ви накачаний. Це також такі відео, які можуть набирати перегляди дуже довго. Ну ось, три роки тому двадцять мільйонів переглядів. Реально класна тема для особистого блогу. Але і не обов'язково знімати себе. Але ми говоримо про контент без обличчя, тому також стоки, якісь накачані мужики і дівчата. Але б якщо я створював цей канал, то я б, мабуть, знімав би себе, тому що це сто відсотків авторський канал і вам ніхто ніколи його не заблокує. Social Blade показує, що автор цього каналу заробляє на цьому каналі від шестисот до десяти тисяч євро в місяць.
Та ніша номер тринадцять пов'язана з ліками. Багато людей п'ють цей чай, не знаючи, що він шкодить. Нейробіолог розкриває їжу, яка омолоджує мозок. Біль у суглобах зникає за сім днів, якщо пити його щодня. Щось схоже на двотисячні. На каналі три і чотири мільйони підписників. Канал був створений в шістнадцятому році, набрав чотириста мільйонів переглядів. Канал містить інформацію про здоров'я та поради для людей, які шукають природні способи профілактики, лікування та зцілення захворювань. На стоках качаємо, якщо, наприклад, відео про легені, на стоках качаємо багато різних варіацій легенів, як там вони, ці всі різні капіляри і так далі. Озвучка ботом. Користь чорного рису для здоров'я вас здивує. Ось качаємо кадри з чорним рисом, фотографії, відео. Максимально, якщо ви відео качаєте не з платних якихось стоків, то не використовуйте більше шести секунд, шести-семи секунд цей матеріал на всякий випадок. За даними Social Blade, цей канал заробляє від ста вісімдесяти семи євро в місяць. Ніша номер чотирнадцять пов'язана зі знайомствами. На каналі два і шість мільйони підписників, це анімації, але я думаю, можна за рахунок стокових кадрів вивести, але анімації — це точно авторський контент. Ви їх самі робите і, відповідно, до вас не дає. Якщо подивитись популярні, то два роки тому відос набрав вісім і п'ять мільйони, шість і сім, п'ять і сім, чотири і п'ять. Тобто це також такі відео, які не мають сроку давності. Канал заробляє від шістсот п'ятдесяти до десяти тисяч доларів за даними сайта. два і вісім мільйони переглядів набрав за останній місяць. Також можна рефералочки різні додавати тут. Наступна ніша «Дружба». Був також приведений приклад з цим самим каналом, по ньому все зрозуміло. Ніша номер шістнадцять – це уроки програмного забезпечення. На каналі чотириста двадцять тисяч підписників, публікує по декілька відосів на місяць, щось вони там набирають, але я би не сказав, що це такий канал, який потрібно починати робити для того, щоб заробити на американському ютубі. Це більш якась експертна ніша. Не бачу сенсу дивитись, що там по Social Blade. Ніша номер сімнадцять – технологічні гаджети. Канал не дуже багато переглядів, але, але я думаю, що тут є можливість заробляти і на різних рекламах, не обов'язково на монетизації Ютуба, за рахунок того, що ти використовуєш назви якихось гаджетів, телефонів, ну, відповідно, наскільки цей гаджет популярний, там iPhone п'ятнадцять, ти можеш зняти відос про iPhone п'ятнадцять, і цей відос можна брати багато переглядів. ар пі ем тут, я думаю, норм, але це більш ніша на довготривалу роботу. За даними Social Blade, цей канал набрав півмільйони переглядів за останній місяць.
Ніша номер вісімнадцять – технології майбутнього. Давайте перекладемо, про що це відео. десять найкрутіших гаджетів, які ви хотіли б купити, одинадцять останніх гаджетів і винаходів, які ви захочете купити. Ну, можливо, якщо ви займаєтесь телефонами там чи якоюсь електронікою, неважливо, то ви обов'язково повинні створити такий канал та розповідати про всі новинки в себе на каналі. Ніша номер дев'ятнадцять – мобільні технології. Відоси також тут не набирають дуже багато переглядів, але якийсь може набрати тисячу переглядів, так як цей товар не дуже популярний, а якийсь може набрати мільйон. Однозначно, я не скажу, що це прям дуже цікава тема, вона специфічна, але однозначно є сенс її робити. До речі, по переглядам, якщо порівнювати з попередніми каналами, тут прям дуже непогано, мільйон чотириста тисяч переглядів за останніх тридцять днів. Заробіток на монетизації, на різних рефералках, на рекламі. Ніша номер двадцять – віртуальна реальність. Тут Мет взагалі полінився і навіть нам канала ніякого не показав. Ніша номер двадцять один – зворотній відлік подорожей. Якось не дуже, мені здається, вдалий переклад. десять найбільш консервативних штатів, небезпечні зони, десять найбільш відвідувальних країн Європи, десять найпопулярніших міст для пенсіонерів. Суть зрозуміла. Мені здається, зараз будь-яке місто можна на стоках скачати, і там, якщо ви розповідаєте про якесь конкретне місто, скачуєте зі стоків ці кадри з цього міста, якісь фотографії, і все, озвучка. Погнали. Ніша номер двадцять два – гайди в подорожах. Прев'юшки одразу кидаються в очі, непогано зроблені. Найкращі місця для подорожей в Азії, безкоштовні цікаві речі в Лас-Вегасі, найкращі речі, які варто зробити в Манілі, Філіппіни. Також відоси довгограючі можуть одразу не набрати перегляди, а потім, наприклад, місто стало популярним, там щось сталося цікаве, і відповідно відос також з ним буде набирати перегляди. Отже, подорожі. Наступна ніша – фінансування подорожей. п'ятнадцять найкращих місць для купівлі нерухомості, дванадцять дешевих країн, де можна придбати будинок, дванадцять недооцінених країн. І перегляди набирають непогано. Давайте подивимось, давно не заходили на Social Blade. Набрав майже п'ятсот тисяч переглядів за останній місяць. Якісь декілька тисяч євро він заробив за канал. Але це не точно. Так, наступна ніша – уроки гри на фортепіано. Відкриваємо канал. один і три мільйона підписників. Відоси виходять по декілька відео на день. То вони точно беруть кількістю. Ось тиждень тому одинадцять тисяч переглядів. Це також та ніша відео, в якій можуть набирати перегляди постійно. Сьогодні хтось хоче навчитись грати на фортепіано і через рік також. Типу, це буде завжди актуально. Найпопулярніший урок двадцять один мільйон переглядів. Три роки тому, потім одинадцять мільйонів, десять мільйонів, десять мільйонів. Але тут є один маленький нюанс. Якщо ви не вмієте грати на фортепіано, чи на гітарі, чи на будь-чому ще, такий канал вам не зробити. Тобто потрібно бути експертним в чомусь для того, щоб створювати подібні канали. Зачекай, щось мені здається, що схоже навіть на якусь гру, симулятор фортепіано. Я бачив таку гру, потрібно встигати натискати на потрібні клавіші і буде там якась відома мелодія. Я думаю, що таких ігор достатньо багато і навпаки, <laughs> не обов'язково вміти грати на фортепіано для того, щоб створювати такі відео. Це, мабуть, рекордний заробіток, який показував Social Blade. Цей канал набрав п'ятнадцять мільйонів переглядів за останні тридцять днів. Прям дуже непогано. Я навіть замислився, можливо, скачати таку якусь гру. Ніша номер двадцять п'ять – це уроки історії. Щось мені здається, що це також цікава тема. Найпопулярніший відос два і чотири мільйони рік тому був. Поліцейський вагон втраченого тунелю Нью-Йорка, коли можна відвідати факел Статуї Свободи, що залишилось від секретного мегарадара Америки, втрачений хмарочос Каліфорнії. А, це історія, тобто не історія як предмет, а історія в плані історії. Різні цікаві історії про якісь події або якихось особистостей цікавих. За останній місяць набрав два і шість мільйони переглядів. Ну, типу, тисячі три-п'ять він заробляє в місяць. Наступна ніша, ніша номер двадцять шість, це інженерія. На каналі три мільйони підписників. Цей канал про будівництво. Будівництво – це грошова тема. Тут є гроші. одинадцять днів назад два і чотири мільйони, мільйон, два і шість. А ну-ка, популярний, найпопулярніший відос п'ять років назад дев'ятнадцять мільйонів. Рік назад сімнадцять мільйонів. Невідома інфраструктура, яка живить наш світ. Це, мабуть, більше канал про тендери в будівництві. Мінімум три і сім ка за даними Social Blade, але я думаю, що у рази два-два з половиною більше точно. Він набрав цей канал шістнадцять мільйонів переглядів за останні тридцять днів. ар пі ем тут шикарний, повірте мені. Рекомендаціон, точно, рекомендаціон. Ніша номер двадцять сім – географія. На цьому каналі сім мільйонів підписників, всього триста двадцять вісім відосів опубліковано. Найпопулярніший відос – сорок вісім мільйонів переглядів шість років тому. сорок сім мільйонів переглядів, тридцять один мільйон переглядів, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять чотири, а ну давайте в місяцях п'ятнадцять мільйонів дев'ять місяців тому. Всього на каналі півтора мільярди переглядів. Півтора мільярди. У мене навіть трохи настрій покращився, тому що перші ніші, які ми бачили, мені не дуже подобались. Я думаю, блін, зняв відос про тридцять ніж, які рекомендує робити молоді мільйонери, і <laughs> І там нічого, в принципі, толкового я не бачив. Кадри на стоках, десь там по різних каналах цікавих, на сайтах, щось на якихось сервісах, якусь анімацію простеньку, от просто якусь, якесь подобія на анімацію зробити, щоб хоч щось було схоже на ручну роботу. Можливо, у вас є якась навичка, щоб щось цікаве зробити. Не обов'язково, щоб ця ніша була максимально прям ізішна, для того, щоб прям нічого не робити і мільйони заробляти. Якщо в ній є гроші, якщо є трафік, то можна трошки і запаритися. Він набрав тридцять мільйонів переглядів за останній місяць, тобто в середньому один мільйон в день. І мінімальний дохід, який показує Social Blade, це сім тисяч євро в місяць. Це мінімум, але я думаю, що тут <laughs> тридцятка точно є. За самим, мені здається, нижчим ар пі ем, який може бути в цій ніші, то навіть один долар. Тобто тридцять мільйонів переглядів – це тридцять тисяч євро. Ніша номер двадцять вісім – це триста шістдесят канали. Тобто тут уже потрібно знімати самому. Скоріш за все, тут буде написана назва гри. Не знаю. Це просто якась гоночка. Відоси виходять по декілька разів на тиждень. А ось на півмільйона є відосик залетів. А ось і сімсот тисяч. Рік тому є відос, який набрав двадцять три мільйони, вісім і два мільйонів. Тобто геймплей. Тобто знайти для себе якусь цікаву гру, сплатити за неї, щоб не було реклами. І, будь ласка, ось цей канал набрав за останній місяць п'ять мільйонів переглядів. Я думаю, що ігри можуть набирати в рази більше. Це просто канал приклад. Ніша номер двадцять дев'ять пов'язана зі спортом. I love basketball T V. два і три мільйони. Ну, якось не дуже без обличчя ця ніша. Якби це було більше про якихось відомих баскетболістів, шукаєш в інтернеті і робиш про цих баскетболістів чи про якусь конкретну гру свій відос, то це більше підходило під, під контент без обличчя. А тут ніша номер тридцять. Страшні канали. Ось відоси робляться раз-два рази на тиждень. Але суть в тому, що навіть чат джі пі ті може вигадувати якусь страшну історію, озвучуйте її, знаходите якісь картинки, і можна хоч кожного дня такі відоси робити. Канал набрав за останніх тридцять днів два і два мільйони переглядів. Друзі, ну що, ось такі ось тридцять ніш від двадцятирічного мільйонера. Не скажу, що я би прям всі робив. Є такі, які він, мабуть, сюди впіхнув для того, щоб просто до тридцяточки добити, але деякі є прям дуже цікаві. Я поки це все робив, поки виписував теми, мені також прийшла в голову дуже цікава ідея. Я вирішив, що буду тепер час від часу постійно передивляти, що зараз взагалі роблять люди, і буду частіше випускати відео на тему різних цікавих ніш. Я буду сам постійно знаходитись в цій двіжусі, двіжухі. І, відповідно, коли я в цій двіжухі, я буду постійно бачити різні оновлення, буду мотивуватись, і це сто відсотків автоматично буде мене наближати до моїх цілей. Обов'язково ставте лайк під цим відео, Як мінімум за футболку. І до зустрічі в наступних відео.